І всім привіт, з вами Dimon Norton.
Лялінсвар.
І сьогодні я вам покажу ось таку свою меха... повністю механізовану хату в Майнкрафт. Ну що ж, приступаємо. Як ми бачимо, ось такі фонтани тут. Два. Так, заходимо, погода міняється на ясно, включається світло. Тут я трошки, трошки не добудував. Бо проект ще свіжий, тут двері. Так, ну що ж, заходимо. Якщо ми зайшли, тут є три плити, стаємо на першу. І нам пишуть у команді. Ось так. І ось так. Так, тут світло у домі нажимаємо і нам пишеться у чаті. Бачите, як світло я виключаю, то виключається поступово, не все зразу. Це все теж моя механізована догадка. Так, заходимо сюди. Це бар, кухня. Щось таке. Тут нам пише бортовий комп'ютер. Так, цей рычаг, як бачимо, включає і виключає е, столики. Тут можна купити попоїсти. Стаємо і дає нам їсти. Я просто е, це готовлю до вашого приходу, бо я буду цю карту надсилати. Ось так, як бачимо, тут, е, тут, як ми бачимо, офіціанти там, а тут якийсь алкоголік. Так, пішли далі. Заходимо. Ой, я вже з тобою говорив. Заходимо в це. Тут кімната відпочинку. Як бачимо, тут така три де плазма і тут є рычаг. Нажимаємо, там появляється диван. Так, а тут е, того е, камін нажимаємо і все запалює. Як бачимо, так. Нажимаємо і не горить. Хай горить. Так, тут що, басейн. Тут такий м'яч. Да, якщо це відео набере, наприклад, двадцять переглядів, я скажу, як зробити такий вам м'яч. Щоб так і він став, щоб так і він стояв і ніби його не можна було підняти. Тут теж чувачок дивиться телек. Так, пішли. Тут у другій кімнаті є тренувальна зала. Як бачимо, тут нажимаємо і відкриваються пастки. Це паркур. Якщо ви прийти, то я... Я проходив до кінця, бо я його і створив. Але тут на кінці все особливо важко, бо тут треба між люстрами сюди. Тут ніби битися з ним. А ось тут найголовніше в моїй хаті. Маленький рай.
Дивіться, як я це зробив. Вони моби, їх вбиваєш, і з них випадає, бачите, вбиваю і з них випадає. Треба їх заново за воду запустити. Я в креативі, зато мені воно не віддалося. Видите? Я, я, дивіться, я запливаю, я вбиваю її, і мені випадає риба клоун. І я, я заново її випускаю в море, і вона знову тут. Бо я в креативі не залишаю. Це механізм. І така сокира. Я її... Це так само механізм, як і з рибами. Тут ще яблуко падає з неба. Так. Ну тут більшість, більша частина механізмів вже повержена. Тут вже таке менш механізоване все. Так, як бачимо, це спальня Нортона. От, отут ліжка. Отут балун бой. Не знати, звідки я взяв. От, отут, е, як бачимо, балкон. Тут джакет із Hotline Miami. І ще якийсь чувак. Тут можеш, якщо ти вмієш паркур, ти можеш так пропаркуритися і вилізти аж на саму верхівку хати. Ой, чому? Я в креативі, чи я підлітаю? Так. Тепер тут є ще такий чувак іде. Тут не буду казати, що це за летсплейщики, знаєте, напишіть у коментарях у групі або там, якщо ви знаєте, що це за летсплейщики. Ой, я тут забув. Е... Я тут забув е... свої речі. Бо я як хату будував, то мені вони ся, коротше, пригодили. Але тепер вони мені ся не пригодили. Звісно ж, вибачаюся за такі неладності. Так, тут у нас стоїть такий м'яч, ніби, ну, ніби кубик м'яч, щось таке. Тут наглядає, тут малий. Напишіть у коментарях, хто я знаю, хто просто хочу провірити. І тут двоє малих. Так, пішли далі все дивитися, бо я вже позабув, що я робив. Так, тут пусто. Я, бо я просто не доробив, бо е, я це все як робив, то я, ну як це сказати, бо ви і вроді і ви ждете, аби вийшло відео, і, і я будую хату, і я не маю часу. Так, ну тут таке вже, ну, взагалі не механізоване нічого. Але є, тут механізм ще й полягає в тому, що якщо як призвати таких фігні, фігні з руками, отак, як призвати таке. Так, тут файний вид. Я ще тут, тут ще буде хати собі, так, і тут ще будуть кімнати. Просто я, просто мені час піджимав, а вам треба відео. І я мусив щось записати на канал.
Ось такий класний вид. Класний вид. Там на пам'ятку вид. Там дякую видно. Ну що ж, пора прощатися. І ще я хотів вам показати так на кінець, щоб було, відео не було занудне. Як зробити так? Як зробити так, щоб, е, щоб було так, щоб можна було зробити ось так. Ніби там в мене була сокира, а тут я зробив меч. Ну що ж, я вам покажу як. Треба механічного командного блоку. Беремо командний блок і беремо дерево. Пишемо одну інтересну команду. Зараз я її скопіюю. Просто ця команда. Просто ця команда у мене, е, ну, ніби того. Ну, завалялася. Бо я собі збираю, у мене є такий архів. І в тому архіві я збираю всі команди, які мені потім пригодяться у майбутньому. Так, тепер вбиваємо цю команду командний блок. А тут пишемо ще Invisible. Invisible. Отак. І пишемо один. Або п'ять. Я пишу п'ять завжди. Або три, або то. Бо дужче, бо ніби, ну ви зараз самі себе переконаєте в чому. У тому, що я маю на увазі. Так, тепер закриваємо дужку. Дужка закривайся. Все, закрили дужку. І тепер ми маємо просто активувати наш командний блочок. Все. Все готово. Тепер ми маємо собі той меч, або що ми хочемо. Так, де тут було. О, як бачите, як ця команда працює? Ми, коротше, призиваємо невидимий ArmorStand з руками. А якщо я ще зроблю отак, виглядає ніби тут не, нема ні ArmorStand, тут не видно нічого. Виглядає ніби просто забитий меч. Просто забитий меч. Такий бонусик. І ще один бонус, бо тупо за те, що у мене не було дуже багато відео на ютубі. Дивіться. Така пастка. Дивіться, беремо так. Отак. І дивіться тепер. Закриваю двері, нажимаю. Вилітає він. Ну що ж, надіюся, відео вам все сподобало. І ще хочу вам сказати одну штуку у моїй, дуже, у моїй механічній хаті дуже класно. Зараз. Не, не кажемо, чекай, time set. Time set night.
Так, заходимо ми, значить, сюди. І йдемо ми в басейн. Іменно в басейн. Так, з нами ся бот вітає. Так, ось басейн. Як бачимо, там стоять панелі від темноти, що вони від, не, від місяця працюють. О, і тут світло. І це не за-, і це незалежно, чи буде йти дощ, чи буде йти сніг, чи що-небудь буде йти, бо то від місяця працює. Навіть якщо хмарно на небі в Майнкрафті на місяць, типу місяць, то все одно буде працювати. Що ж, всім до побачення, з вами був Dimon Norton.
Я Лена Федор.
І зараз я, певно, напевно, таку класну нарізку поставлю фото мого дому. Ну що ж, до побачення, зустрінемося в слідуючому відео!
Пока!